Вітаю на каналі Катя Солонар, і сьогодні з нами екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, радий бачити, чути. Вітаю глядачів, підписників каналу. Доброго вечора.
Добрий вечір. Пишемо ми це інтерв'ю, до речі, от вечором, дійсно, восьмого квітня. Я в описі під відео залишила посилання на соцмережі Віктора Литовського. Підписуйтеся, будь ласка, і ставте лайк до цього відео. Ми продовжуємо говорити про мир. Великдень, день, на який так і напрошується оголошення довгоочікуваного припинення вогню. Про Великоднє перемир'я пишуть багато західних ЗМІ, про це міркують експерти. Але от питання, Вікторе, до вас. Чи слід сподіватися на перемир'я вже двадцятого квітня, чи війна все-таки рухається до подальшої ескалації, чи щось посередині?
Ми хочемо кожного разу, коли ми питаємо про питання на кшталт перемир'я, паузи, миру тощо, в очікуванні карти миру, очікувані карти злагоди або хоча б якоїсь паузи. Але попри це в нас випадає десятка жезлів в перевернутому стані, тобто не просто тяжка ноша, на даний момент непідйомна ноша. Друга карта в нас випадає карта зірки, карта планів та намірів в перевернутому стані, тобто ті плани, котрі старанно намагаються вибудувати, вони не реалізовуються в тому вигляді, як було заплановано. І м- в нас з точки зору досягти якоїсь домовленості, двійка кубків, карта домовленості, карта переговорів, карта союзу, вона випадає в перевернутому стані. З точки зору ситуації, ми, якщо дивитися на наш бік розкладу, ми будемо старанно намагатися докладати додаткових зусиль для того, щоб досягти цієї паузи, цієї, цього перепочинку. Але в нас випадає перевернути проблема не стільки в Україні, не стільки в західних партнерах, проблема в імператорі. Імператор зазвичай у нас випадає на режим Кремля і е, режим Путіна. В перевернутому стані це відсутність бажання йти на компромісні якісь е, дії, відсутність бажання рухатися до переговорних процесів. Поки що, я не думаю, що щось, щось зміниться кардинальним чином е, за трійка мечів ножем по серцю. Я не думаю, що щось зміниться кардинальним чином за півтора тижня, але виходячи з розкладу на тут та зараз, ну, в мене випадає перевернута перспектива і відсутність карт, котрі вказували на перемир'я або на паузу на Великодній тиждень.
Але от є відео, де Юлія Тимошенко розповідає, що у міжнародних планах закінчити війну в Україні до кінця травня. Вже не до кінця квітня, а до кінця травня. І за її словами, швидше за все не буде підписано жодного документа, і це нагадуватиме корейський сценарій. Тимошенко взагалі щось знає?
От на тому відео воно виглядало так, що вона нібито їздить вже з такою, типа, міні-передвиборчою кампанією. Ну, знову ж таки, а навіщо б вона гроші тоді би витрачала на такі от кампанії? Значить, вона дійсно щось знає.
Ну, дивіться, з точки зору, великі гроші витрачає тоді, коли хочуть отримати ще більш великі гроші. Вона не витрачає, вона інвестує. В нас випадає карта Верховного Жреця Ієрофанта, тобто є момент якогось, якоїсь інформації від покровителя, котрий е, дає їй можливості е, володіти цією інформацією, більше того, використовувати її. І з точки зору е, планів та намірів, в неї є плани і наміри, котрі стосуються пентаклів, якихось матеріальних великих грошей, і котрі стосуються е, Верховної Жриці. Верховна Жриця – це повернення влади, повернення статусу, повернення позиції е, в контексті того, що ти можеш керувати процесами. І, ну, <laughs> карта жодно, без жодної думки якось образити, але карта праці, тобто, ну, вона працює. Карта праці – це моменти того, що ми працюємо над тим, щоб повернути той статус і вийти в статус тріумфу, е- підняти свою позицію, показавши всім, що ти дійсно володієш інформацією, ти готова рухатися вперед. Більше мені здається, що, виходячи з розкладу, це не питання тим, що людина там ділиться якимись інсайдами або таємною інформацією, баченням, скільки спроби напрацювати собі е, політичний капітал, повернути ті позиції, котрі в тебе були, і рухатися в напрямку перевиборних, е, перед, пер, пер, передвиборних перегонів, скажімо так.
Але насправді, от щоб сказати, що вона щось таке знає зараз, ну,
Там, там є, дивіться, з точки зору ситуації є верховний жрець, котрий її підтримує, котрий дає якусь вказану інформацію. Але питання в тому, що в нас випадає карта дурня. Карта дурня – це недосказаність, недомовленість, викривлення правди. Е, можна сказати, що там вона вводить себе в оману, і це м- сам, сам, самообман такий. Але я думаю, що це все ж таки більше схоже на маніпуляційні процеси з метою використати інформацію собі на користь.
зрозуміло. От, Вікторе, ми з вами пишемо цей прогноз, як ми вже з вами казали, восьмого квітня увечері, і якраз сьогодні відзначають День Т Ц К. Тому таке питання, яка взагалі доля Т Ц К в цьому році, чи чи продовжать вони от свою таку діяльність, про яку ми знаємо, в такому ж вигляді, як вона іде?
У нас е, йде все одно формат того, що певний проміжок часу е, може бути статика, тобто так, стан без зміни, стан без руху е, в очікуванні. Але далі в нас іде колесо фортуни. Колесо фортуни – це трансформаційна карта, тобто буде якась трансформація е, цього апарату, буде е, змінена або структура, або вигляд, або е, важелі впливу, котрим володіє дана структура. І в нас випадає вісімка, е, вісімка кубків. Це момент е, все ж таки відходу, відходу, відходу. Будуть намагатися шукати обхідні шляхи для того, щоб трансформувати назву, назвати це не Т Ц К, а назвати це Ц Т К або К Т Ц, тобто як поліція, міліція в поліцію. Але ці трансформаційні процеси, вони є незворотніми. Тобто, як би не намагалися шукати обхідні шляхи, все одно в нас випадає трансформаційний процес, котрий буде необхідний, і він буде відбуватися вже навіть в цьому році.
А ближче до кінця року чи найближчим часом?
Я б сказав, що воно зараз повинен бути якраз травень, початок літнього періоду, як час, коли повинна бути якась або резонансна ситуація, якась або резонансна справа, коли воно буде, знаєте, по страшному суду, буде стосуватися всіх і кожному, і змушений процес, трансформаційний процес, котрий буде необхідною мірою для того, щоб далі, далі, далі був, був якийсь рух, далі була якась е, контрольована, контрольоване середовище, але його будуть намагатися за, за рахунок цих обхідних шляхів, е, маніпулятивних шляхів, будуть намагатися затягнути на, я думаю, що на весь літній період, починаючи навіть, навіть торкаючись початку там осені.
Чи десь посередині?
А далі все одно випадає трансформаційний, незворотній трансформаційний процес, котрий не можна буде зупинити.
Зрозуміло. І наостанок сьогодні от про таке хотіла поговорити. Юлія Навальна просить звертатися до неї як до президентки Росії. Це пише The Guardian. По-перше, чи це правда? І якщо так, то сенс який у цьому? Ну, звернулися до неї як до президентки Росії. І що?
Тут цікаво, як трансформувати, трактувати карту дурня. Або викривлена інформація не до кінця правдива, або ну, таке досить дивне світосприйняття. В нас випадає карта дурня, тобто є момент недомовленості, є момент якогось оманливого бачення ситуації. Але якщо переглядати далі, у нас випадає карта відлюдника, тобто пошуки, пошуки, е, карта відлюдника і карта мага. Пошуки і можливості знайти якісь конструкції для того, щоб нагадати про себе, для того, щоб зробити черговий інфоповід, для того, щоб показати, що ти можеш впливати на ситуацію, що в тебе є важелі впливу е, е, в контексті саме сили, спроможності впливу, ресурсу. І твоя позиція, вона е, повинна бути вища, ніж у інших, для того, щоб е, тебе сприймали оточуючи, як, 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 я не знаю, ну, можна сказати, навіть як президента, тобто як людину непересічну. Але з точки зору подальшого розкладу, в нас випадає спирання на попередній досвід, в нас випадає перевернута двійка кубків, карта Союзу, і фінальна карта четвірка мечів. Четвірка мечів – це таке логічне завершення процесів е- і ситуації не найліпшим чином. Е- тому я думаю, що це буде... Е-
Типу як з чоловіком завершення?
Ні, ми кажемо не з точки зору загроз для життя і фізичного стану, більше це нагадує завершення е- політичної кар'єри і того статусу, на котре вона дуже сильно розраховує, і тих конструкцій, на котрих вона наполягає. Ну, нема, немає там продовження і немає. В нас випадає десятка жезлів, непід'ємна ноша, в нас випадає перевернута двійка ем, кубків, це перевернуті якісь домовленості, відсутність підтримки. Ну, з таким же успіхом я можу казати, щоб мене називали королем четвертого виміру. Зміниться щось, чи зможе вплинути цим статусом не на перебіг подій? Навряд чи.
Зрозуміло. Дякую вам, Вікторе. Щиро вдячна нашим глядачам. Нагадую, що всі контакти Віктора в описі під цим відео. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайк до відео, будь ласка, також. Пишіть цікаві коментарі, питання. Всім всього найкращого. Пока.